Відеозаняття з аплікації на тему «Спорт – запорука здоров'я». Сьогодні ми з вами зробимо один з спортивних атрибутів. М'ячики бувають різні – футбольні, тенісні, баскетбольні, м'ячі для регбі, а є надувні різнокольорові дитячі м'ячики для гри на воді.
Привіт! Я рада бачити тебе знову. Нумо, пограймо. Я буду показувати тобі картки, а ти спробуй повторити рухи, які на них зображені.
Починаємо нашу роботу. Візьміть різнокольоровий папір, який колір вам подобається. Зробіть кола два, велике та маленьке. Вирізаємо обережно. Готові кола складаємо навпіл та розрізаємо їх. Беремо клей, обережно наносимо на внутрішній стороні. Притискаємо до білого паперу. Прибираємо залишки клею на наших м'ячиках.